Всім доброго дня! У нас з вами сьогодні красиві прикраси з Таїланду. З ось таким, тут в мене зазначено, що це саме біріл. 18,2 розмір, 12 карат, камінець, не зовсім коректно колір, хоча, в принципі, схожий, але трохи-трохи він світліший. Він є зі своїми включеннями, зі своїми щербинками. Ну, це його така якість. От. По краям 4 хризолітики. Вага 13,3. Так, хочу перевірити розмір. Воно я помилилась. 17 з половиною, вибачте, дівчата. 17,5. Розмір камінця 1,5 на 12. Країна походження Замбія. Такий цікавий перстеньок. Тут без покриття, срібло без покриття. Ось такий. Про вартість я вже забула. 1700 гривень, 44 долари. Якщо комусь цікаво, є ось такі просто ниточки, щоб набирати самостійно. 38 см довжиною, 700 гривень. Це топаз. Павук є ось такий з... <laughs> Дівчата, забула не агат, а ну, інша назва. Сердолік. Ну, як це можна було забути назву каміння? Бачите, ви хочете, щоб я ще щось пам'ятала, якщо я каміння забуваю. В глазках сапфірчики, кубічний цирконій, просто такі лапки, просто цей, він такий один спайдер. 7 карат сам сердолік, приблизно 1,5 сантиметри, 2,2 це без лапок він у нас. Вартість павучка 1800 гривень, 46 доларів. Ну, такі вони вже ті павучки. З топазами от у нас були, ті можуть бути повтор, а цей один. 7,4 вага. У 18 розмірі лимонний кварц різний з красивими блакитними топазами. Невеличкий, дуже цікавий. Перстень у чорному радіюванні 1850 гривень, 47 доларів.
Багато топазів. Повторю, що це не часто зустрічається. Варто взяти, <laughs> якщо вам подобається взагалом вид каблучки, я маю на увазі не сам лимон, а лише заради ось цих топазиків. Ну, вони приблизно до 4 мм. Я так бачу, що вони 3-4 мм. Сам лимонний у нас 8 карат. А розмір, давайте глянемо, 16-17 міліметрів. Далі невеличка ось така мушка зі смарагдами, рубінами і емаллю, бачите, такою, типу, як прозорою. Так, цікаво, як вітражне скло виглядає. Вона невеличка мушка. Муха це чи хто? Схожа на муху. А, її можна як підвісочку або як брошечку. Ну, по своїй пам'яті скажу, що мені незручно ті, які підвіски і брошки. Зазвичай просто як брошка носиш, бо ось ця штучка, вона заважає в цілому. Ну, це особисто мені так. Я не люблю, коли прикраса заважає. Вона повинна радувати. 1300 гривень, 34 долари. Наша ось така звірушка. Приблизно розміри невеличкі. 2,4, 2,5. Красиво на сукню біля грудей по центру почепить. Так воно виглядає незвично. Особливо павуки мені <laughs> в такій темі подобаються. Ну, я маю на увазі, що так їх вдягати. Ну, ви дивитесь самі. <laughs> Це я так уже фантазую, бо спілкуюся з вами. Дівчата, зараз покажу щось трохи шалене. Не знаю, для продажу чи для показу, але сережки не бюджетні. Ну, ми ж подивимось. Такі кайфові, здоровенні аметисти. Шикарні, з яскравими опалами і кубічними цирконіями. 45 каратів камінців в чорному родії, аметисти темні. У мене, в принципі, є браслетики темного відтінку, бо, може, комусь захочеться. Просто мені здається, що теоретично він би сюди підійшов. Ну, сережки будуть на вушці виглядати світлішими.
Так, це у нас індійський браслет, але це крупніший. І вартість зараз я вам скажу 5250 гривень вартість браслету з аметистами. А ми зараз з вами подивимось сережки, інформацію про сережки. Ну, 2 грами вага, нелегкі. 50 на 23, а ну давайте перевіримо, все-таки краще. 20 міліметрів аметисти, 45 загалом висота. Ну, опали тут 5 на 4, 5 на 3, вибачте. Так. Що ще додати? Країна походження Африка. Дуже класні, дуже крупні. Так, давайте до вартості вже переходити. 3700 гривень, 94 долари. Аметисти опали. Ну, такі от бувають аметисти. Так, не війшла в моє відео одна підвіска, я її покажу іншим разом з празеолітом обов'язково, бо вона дуже красива. Ой, не празеоліт, а аметрин крупна. <laughs> Не бачу її, дівчата. Але є ось такі шикарні, неймовірні сережки на гвіздочках. Тут у нас лабрадори, топази і аметисти. Вони досить, ну, в принципі, не такі вже крупні, але самі камінці просто величенькі. 37. І лабрадори, дивіться, вони такі прозорі, такі в цяточку чорну. Такі також бувають, і такі чогось рідше. От, напівпрозорі в чорну цяточку. Красиві аметисти. Прям вони такі, як на мій погляд, стильові і красиві. Може, комусь сподобається. А якщо не сподобається, я залишу собі, бо мені вони прям якраз по душі. Підвісочку тоді я окремо покажу, коли знайду. По вартості 1800 гривень або 46 доларів. Ось такі топази, лабрадори. Дуже-дуже вони красивенькі, хоч і не сильно здорові.
О, дівчата, я знайшла підвіску. Так, дивилась, дивилась і побачила нарешті. Вона просто дуже красива, дуже ось така крупненька. Це аметрин, але він, от я не знаю, як вам пояснити, він, можна сказати, такий прозорого відтінку. Я такі не часто зустрічаю. От у нас, якби його показати, було б разом з індійськими, то ви б зрозуміли. Або, якщо його не заберуть, я його покажу на сонечко, як він виглядає. Але підвіска на класному такому ланцюжку, який плюс-мінус можна відрегулювати. Мені подобаються оці їх нові ланцюжки, такі крупні до підвісок. Вони так, мені здається, відносно недавно почали робити. Ну, час коли не швидко, але 2 роки тому я таких прикрас не бачила. Ну, з такими підвісками. 3 сантиметри, це вже непогано. 3 на 2. Тепер що стосовно вартості. Так, 2300 гривень, 59 доларів. Це у вас не те, що підвіска, це кольє. І ланцюжок класний. І підвіска, от тут боюсь помилитися. Ні, вона не... А, знімається. Маю зніматися. Чого вона не біжить? А ну зараз я сама ще перевірю. Ні, дівчата, я не бачу тут шансу її зняти, бо вона не рухається. Тобто це, значить, це таке кольє. Трохи вона побігла і все, більше вона не рухається. Тут ще додатково хризоліти, яких я, звісно, не помітила через свою надзвичайну уважність, але вона дуже красива, сам колір. От, чого я її запам'ятала як празеоліт, бо вона така світленька, світла аметринова підвіска. Досить така, такого цікавого кольору і крупна, дівчата, прям крупна, крупна, кайфова. Я ще взяла, не знаю навіщо, але взяла. У мене якась залежність, чесно скажу, від камінців. Просто як камінців, в тому сенсі, що їх просто купую, хоча вони мені не потрібні. От, бачите, тут невеличкі танзаніти. 2,9 на 3, 8 на 16, з типу їх розмір. От чогось в мене не було танзанітів, я вирішила взяти. Тут я згадала, що в мене не було, що в мене давно, <laughs> що давно я не купувала гранати. Але тут загалом 4 на 5. Просто стандартний він іде 4 на 6 або 6 на 4. От чогось мені здалося, що буде розумно взяти ось такі камінці.
Ось такі гранати. Може, комусь потрібно, я прям <laughs> можу і пакетиком. Таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд тайських прикрас. Дуже чекаю ваші відгуки, бо мені дуже важко <laughs> робити замовлення. Тому, будь ласка, дівчата, не царапайте там щось, мені буде дуже-дуже приємно. Всім бажаю гарного-гарного дня. Якщо ви, ще раз нагадаю, що ну, такий можна замовити під замовлення, а ось такі ниточки можна набрати і взяти і власноруч набрати. І у вас буде таке топазове намисто за 700 гривень, при тому, що кубики ось ці по 4 мм. Бажаю гарного та приємного дня. Дякую, що вислухали. До побачення.